Ми шукаємо чоботи.
Вот.
Максим перший знайшов. Віддаю тобі сюди значок. Наступне. Крот.
Вот кот.
Шукаємо. Аня перша знову. Тримай. Наступний. Ліка.
Я тоже.
Шукай, шукай, шукай.
Вот.
Максим був перший. Зараз Анічка і Макс, почекайте. Зараз буде Коля і Давід, добре? Коля, Давід, ви готові? Ні, Коля, я ще не показала, що. Коля, Давід, увага. Брокколі.
Вот.
Шукаємо брокколі. Давід був перший, тримай.
Это не брокколи.
Е, друзі, Коля, пошукай мені, будь ласка, ось це дерево.
Вперед.
Шукай мені ось тут його. Не підказуйте.
Ну, я слышу.
Коля, мені не треба трактор, мені треба ось це дерево. Знайшов, молодець, тримай.
Мне.
Все, поїхали, грають всі. Всі граємо разом.
Я буду.
І увага, хлопчик з парасолькою. Давід був перший. І будиночок.
Вот.
Давід був перший. Всі, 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 скоренько, скоренько. Хопа, парасолька.
Хоп, хоп. Я первый.
Давід перший палець поставив. Будь ласка, так, нічого нікому не видно.
Сколько много.
І хі-хі-хі. Кошик. Здрасте. Ні, я так не граю. Я так не граю.
Вот.
Аня, на. Так, пальчиком показуємо тільки коли, тоді, коли знайшли. Не відволікаємось. Рябінка. Я. Давід був перший.
Yes.
Коля, найди мені, будь ласка, зараз. Друзі, зараз шукаємо, тільки не підказуємо. Коля, найди мені, будь ласка, чашку з кавою. Ніхто не підказує, Коля сам шукає. Ні, Коля, дивись уважно, як воно виглядає. О, тепер знайшов, тримай.
Я.
Все, поїхали, граємо всі разом.
Я.
Чик-чик. Ви один одному зараз заважаєте. Заберіть ручки, будь ласка. Ручки приберіть біля себе. Ось тепер. Ань, коли ти отак робиш рукою, ти їм дуже сильно заважаєш.
Я первый.
Розумієш? Давайте всі разом. Ні, брокколі візьми, будь ласка, ти ж її виграв. Хоп, чоботи. А Давід і Макс, ви руками зараз закриваєте. Давід, Макс. Угу.
Yes.
Давід. Є.
Yes.
Далі.
Насколько